Що таке програти для українця? Я бачу це два варіанти. Або втратити частину землі, але зберегти населення кращих, креативних, пасіонарних молодих людей, які потім дадуть нові сходи, які народять нових українців. Або зберегти землю для олігархів, але втратити повністю українську генетичну оцю основу, розумієш, без якої ніякого відродження України ніколи не буде. Треба і це тримати в нашій свідомості. І добре зважувати, що є перемога і що є поразка. Я допускаю, що навіть якщо ми потерпимо якусь поразку, наші засоби масової інформації подадуть нам це як нашу перемогу. Тому що нам ніхто не скаже: браття, сестри, ми програли. Нам придумають якусь казочку, яка нас заспокоїть. А коли ми виграємо, це не буде значити, що ми виграли на всі сто процентів.